Всім добрий вечір. У нас з вами сьогодні відео індійських прикрас та намист. А поки в короткому ми ще переглянемо, що не встигло у нас показатися у відео. Ось такий комплект у розмірі 18,5, 3100 гривень. Темно-червоний гранат. Гранат Альмандін. Другий комплект у розмірі 18,4. Ось такий. Так само гранатик темний, просто він на шкірі виглядає ще темніше, сережки б на вушку виглядали ось так. Тут на каблучці трошечки як є такі штришки на самій огранці. Тому вартість цього набору 2500 гривень. Найкрупніший гранат у 18 розмірі, тут додатково цитрин та аметист, 5200 гривень. Він просто шикарний. І 19,2 3800 гривень, але тут є також рисочки на камінцю.